У головному філармонічному залі України ця програма виконується вперше.
Ой, дивно є народження Божого Сина. Діва Христа спородила, весь світ звеселила. Як народився Ісус Христос із Діви Марії. Всі янголи проспівали Божої тайни.
Оголошується повітряна тривога. Негайно спускаємось в укриття на мінус перший рівень філармонії.
Продовжимо обов'язково. Ідемо спяти в підвал, бо у нас куча колядок. Бігом, Тарас! Бігом, бігом! Тараса де наша зірка?
Ще нема відбою, то й... Да.
Ні, концерт продовжується. Так ідіть на вниз. А що, ми будемо переносити концерт на другий день? Чи що? Ні, не треба взяти одяг чи ні? Ой, чи є, чи нема, пан
Господар дома, щедрий вечір, добрий вечір,
пан господар дома, ой, нема, ой, нема, да й поїхав до млина. Щедрий вечір, добрий вечір,
та й поїхав до млина.
Пшениченько купувать, меду пива купувать, щедрий вечір, добрий вечір, меду пива купувать, меду пива купувать, своїх гостей частувать, щедрий вечір, добрий вечір, ми своїх гостей частувать. Вони взагалі-то бачились колись. То ще гостей треба посадити. Проходьте, гості дорогі.
Цілий день чекав концерт Тарасику.
Сідайте, мої хороші. Ось тут ще є крісла, сідайте, хороші діточки. Всім буде місця вистачить.
Фух, це ж люди вибирали квитки, щоб сісти красиво, стоять оце.
Як вийшло?
А я так оце прасувалась, прасувалась, щоб вим'яться оце зараз. Ну, що зробиш?
Не бачили в залі кози?
А що я вам хочу сказати? Ось бачив. Ніхто не бачив? А ти мекать вмієш? А, схоже. Га-га-га, коза,
Ого, сірая,
ага, білая, ой, розходися, розвеселися, по всьому двору, по веселому. Де коза
Ходи, там жито роди, де не буває, там і лягає,
де коза ногами, там жито снопами, де коза рогами, там жито снопами. Ого, коза,
ого, сірая,
ого, білая, ой, розходися, розвеселися, по всьому двору, по веселому. Коза упала, ой, треба стала, протягла ніжки, витягла ріжки, протягла ніжки, витягла ріжки. Козо, козуню, ну ж пробудися, ну, будь ласка, газді, газдині, низько вклонися, газді, газдині, низько вклонися. Ой, коза, коза, коза небого, поскачи, козо, трошки немного, поскачи, козо, по яворові, дай Боже здоров'я господарові.
Поскочи,
Козо, по яворині, дай Боже здоров'я господарині. Поскачи, козо, по явориня, там дай Боже здоров'я господариня там. Ой, ой, козо, козо, козо небого, дасть тобі господар пів золотого, а хазяєчка мірочку гречки нашій козуні.
На варенички.
О, го-го-го, коза, ого, сірая, ого, білая, ой, розходися, розвеселися, по всьому двору, по веселому. Третя бабуся коляду несе під липку, за нею зайчик хороше грає на скрипку, за нею зайчик хороше грає на скрипку.
Скрипки не прийшли до нас, ну нічого.
Нічого.
Але ми без скрипок можемо, так? Можемо чи ні?
Можемо.
Так, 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 не чую оплесків, да, ви можете. У мене є пісня, у мене є пісня, яку я співаю тоді, коли тривога. Коли е, Тарасик ховався, е, забігав у хату і казав, що щось виє на дворі. У-у-у! То я кажу: Тарас, що ти плачеш? Це ж нота, чуєш? У-у-у! Треба попасти в цю ноту. Ну дивися, приїжджаєш ти в Корсунь, там трохи по-другому вона звучить ця нота, тому що люди співають трохи в іншій тональності, природа в них така. У-у-у. Ну а їдеш у Боярку, там взагалі у-у-у. Отак може співати в кожному місті. А коли ми в Чорткові співали, вернулися ми з Барселони в травні, приїхали в Чортків, у нас концерт такий фінальний і знову тривога. І я кажу, слухай, а в, а в Чорткові найсуперовіша. Ну ви ж розумієте, їм же ж там важко високі ноти. Вони тако. Бігом усі, хто куди? І от коли я почула цей звук, я кажу, діти, це ж просто в цей момент, коли тривога, ми маємо не боятися, а подавати такий сигнал перемоги до наших хлопців, які швидко позбивають все, що летить неправильно, не туди. І швиденько буде зайчик відбій, так? Тарасе, пам'ятаєш? Зайчик відбій, до речі, працює як закляття. Зайчик відбій, приходь до нас! І він приходить. Як тільки діти попросять, зразу наступає відбій. Так що, може, ми тут трошки поколядуємо і повернемося до залу, будемо сподіватися, але щоб не було, ми продовжуємо вірити в Україну, в перемогу, незважаючи ні на що. О-о-о! Поміж сиренами всі обіймаємо, всі волонтеримо і єднаємо, віримо в світло прийдешнього часу, допомагаємо разом з ЗСУ, бо Україна переможе, переможе, буде мирі, буде наш щасливий кожен Україна, буде жити, буде вільна у нас хлопці, нас дівчата суперсильні. У-у-у!
О!
Можна, да, сказати, ви ще збираєте на донати?
А, на донати З С У.
А шапка є у вас?
О, до речі, я, я всю ніч
Ви ж тут, ви ж колядуєте нам.
Уже за, уже зараз.
кладіть на стіл. Хто хоче, скидайтеся на З С У, бо це не програмна концертна програма, чи як це називається. Не, я хотіла взяти каску, але думаю, філармонія не зрозуміє. Скаже, що це за солістка?
Ні, можна так.
Ходить, просить завжди на З С У, нема що робити. До речі, в Лондоні і в Варшаві мені дуже нормально накидали на один тепловізор.
Нормально.
І це вже буде наш двадцять другий. Що другий голуб в море упірнув, дай Боже. Виніс він з моря золотий камінь, дай Боже. Що третій голуб в море упірнув, дай Боже. Виніс він з моря перемогу нам, дай Боже. Нащо нам ті камінці? Перемогу дайте! Вечір десь узялися райські пташки, щедрий вечір, добрий вечір, та й побивали золотую кору, щедрий вечір, а ви добрий вечір, десь узялася молода дівчина, щедрий вечір, добрий вечір, та й позбирала золотую кору, щедрий вечір, добрий вечір, та й понесла до золотарика, щедрий вечір, добрий вечір, золотарю царю, скуй мені персеня, щедрий вечір, добрий вечір, а до останку золотую чарку. Відбій! Відбій, зайчик, відбій, нас кличе в зал.
Да.
Так, цінне майно заберіть, будь ласка, на телевізор.
Слава Збройним силам України!
Пані Руслана, цінне майно заберіть.
Пані Руслана,
Гроші сюди, на З С У!
на, те- на тепловізор.
Так, на тепловізор, дякую.
Відзвітуєтесь.
Ви не просто так все, йдемо в зал. Так, ладно.
Народження ми його завершимо, якщо треба буде, ну хай вже вона.
Добре, добре, все, так.
Вона Нам треба темненька нічка, треба, щоб ніч не була.
Ну, а що ж ми?
Міша, тільки ж ви скажіть. Міша, ви ж тільки скажіть.
А, до речі, треба сказати дівчатам, що вони зараз виступають, хай не закінчиться війна. От. Донечкам треба сказати. Якийсь дурдом. Вже бігом, да, вже йти можна. Буде обов'язково. Все буде. Спи Ісуса обов'язково. Михайло Святославович, відпрацюємо без нон-стопу.
Добре.
Скажи дітям, хай виходять на сцену до мене за куліси зараз. Дівчата.
Добре, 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 добре.
Люлі, люлі, людоньки, сестроньки, голубоньки, матері з діточками, серце всі захисниками, волонтери, месники, лікарі, пожежники, світ добродіїв чарівних порятує Україну.
Люлія, люлія,
хай закінчиться війна, закінчиться війна.
Люлія,
хай закінчиться війна, закінчилася війна.
Перемогою України хай закінчиться війна. А маланка в Дністрі була, Дністровою же воду пила. На камені ноги мила, срібний перстень упустила. Срібний перстень доставала, тонкий фартух замочала. Ой-ой-ой. Ісусе, спи, спатоньки ходи, я тя буду колисати, пісеньками Дякуємо вам за гру. Давайте поаплодуємо нашим Збройним силам України, будь ласка. Дайте ваші оплески.